Всі це знають, це внутрішній ворог. Всі пам'ятаємо, що в нас є загальний ворог – це сепаратисти, російська Московія і наш внутрішній ворог, який панує, знущається з людей. Для нього головний ворог – це націоналіст, який хоче створити лад на цій землі, щоб кожна людина була рівна. Але він нам заважає. Ми будемо боротися з ним, поки б'ються наші серця. І нам ніхто цього не буде заперечувати, ставити палки в колеса. Тому попрошу хвилину мовчання за наших побратимів.
Я пам'ятаю, як звуть.
Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Нагадую, що акція у нас безстрокова, ми можемо тут стояти годинами, сутками, місяцями. Але того, це не варто. Потрібно робити свою роботу. Ми підтримуємо своїх побратимів в будь-який момент. Якщо потрібно буде боротися, взяти зброю в руки, піти у ліс. Нам це ніхто не буде заважати. Хочу нагадати нашій владі, хочу нагадати міліції, всім, хто є, ми можемо оборонятися. За кожного побратима і на місце кожного побратима. А його вб'ють, прийдуть сотні, тисячі, мільйони. Покоління за поколінням. Прийшов наш час. Слава Україні!
Героям слава!
Прошу.